24 лютого 2022 року мільйони українців прокинулися під звуки вибухів і страшного усвідомлення. Росія почала повномасштабний наступ. В той ранок люди тікали, аби врятувати своє життя, а інші брали в руки зброю, аби боронити терени нашої держави.
Жахливо. Бомби були, я чула звуки, це було дуже страшно. Ми одразу подумали, що щось сталося, і схватились, і почали збирати речі. У нас вже були тривожні чемоданчики. От, а ми ще думали про запас води. Ми боялися, що відключать вже і світло, і воду, то потурбувались про запас води. Але було дуже страшно.
Не з приємних, але слава Богу, все добре. Зразу поїхали, до речі, в тероборону записуватись.
Почався з дзвінка від батька, і в мене був насправді дуже, ну реально шок, мене аж так отрусило. Я вже почав будити своїх батьків, ну, маму і вічима, точніше, а потім вже відкриваю телефон, дивлюся Телеграм, Інстаграм, всі мої групові чати. І вже потім я вмикнув телевізор, вже зрозумів, що вже все. Розпочалося те, що ми боялися.
Втім, багато людей ведуть відлік 2022 року не з 1 січня, а саме з 24 лютого. Адже це день, який кардинально змінив життя всіх українців.
Ми виїжджали до Івано-Франківська, провели тут багато часу, трохи виїжджали додому. Ну, я не задоволена, тому що через ці всі зміни я втратила роботу. От, це мені так найбільше неприємності, але вся моя родина жива.
Звісно, що постійна тривога, тому що близькі, рідні, хороші друзі воюють і тому постійно хвилююся, але загалом все добре.
Ну, перші 2-3 тижні були в повному стресі, вже потім почалась така адаптація, і я вже почав розуміти, що треба жити далі.
Беззаперечно, українці вірять, наша перемога обов'язково настане. Потрібно продовжувати докладати до цього зусилля, волонтерити і підтримувати сили оборони.
Я вірю, що це буде саме цього року. Я підтримую Збройні сили.
Однозначно буде перемога за нами, просто питання часу.
Мені хочеться, щоб не тільки звільнили нашу територію, але щоб у нас не було, щоб нам не загрожувала більше небезпека вторгнення з Росії.
Людмила Лінник, волонтерка громадської ініціативи Галичини, зізнається, повномасштабне вторгнення для неї та її колег не було несподіванкою. Бо війна з рашистами у нас триває дев'ятий рік. І весь цей час допомагає прикарпатським бійцям з тилу пришвидшити нашу перемогу на фронті. Але з кожним днем, каже Людмила, це зробити все важче.
Потреб є багато. Основна потреба – це автомобілі, Далі це для наших військових безпілотники, тобто квадрокоптери, дрони, так їх по-різному їх називають, але це очі наших військових. Зараз у нас почався така благодійна лотерея. Ми виставили намисто на продаж, сподіваємося зібрати якісь кошти на дрони. Потреби дуже великі, кількість пожертв, донатів скоротилася значно, я навіть не зможу сказати, скільки разів. Дуже сильно скоротилася, зараз дуже важко залучати кошти. Здається, люди не до кінця усвідомлюють, що відбувається, так як для декого війна почалась 24 лютого, а так для декого вона вже закінчилася, і це прикро, бо ми залишаємося сам на сам, і це дуже складно.
Тож, якщо хочете, аби перемога настала швидше, підтримайте наших військових не лише словами, а й грошима. Кожна ваша гривня, кажуть волонтери, це ще один крок до того, аби вигнати русню з української землі. Віталія Когуч, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.